Ой-ой. Ой-ой. Ох, це нічого собі. Так, всіх, всіх вітаю. Ви бачили, який кондор тільки що за голубом літав? Ви бачили, який кондор тільки що за голубом літав? Хотів дурачок взяти. Та ні. Та ні, це ж голуби спортивні, миколаївські, високольотні. Ти так легко не візьмеш. Ти не пристосований для того, щоб ловити. Чи я зараз накаркаю? Чи я зараз накаркаю, га? Мабуть, мені треба промовчати, да? Ой, де голуб, бачите, де? Так, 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 так. Та я бач, не відпускає він його. А що ж це таке літає? Це на луня не похоже. І на канюка не похоже. Чи це лунь, чи це канюк. Дуже високо, я не бачу його характеру взмаху. Тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй. Зараз, зараз, хлопці, зараз я піймаю знову його. А що ж це таке? Вірніше, хто це такий? Ану, орнітологи, аматори, поможіть. Що це таке хотіло піймати мого голуба? Ти бачиш, йолки-палки? Ну, він далеко дуже, через те мені його дуже важко його втримувати. Він дуже далеко від мене вже. Ну, я вам скажу, що я от саме в цю хвилину випадково камеру взяв. Випадково камеру взяв. Там голуби високо два стоять. Пішов, да? Мені треба провести його. Високо голуби два. Так, він, по-моєму, пішов, да. Зійшов з арени. Голуби два високо стояли, вже скажу так. А я думаю, пограюся далекоміром. Взяв далекомір ось. Давно я в руки не брав його. І виміряв, ви скажете, не вірите, не вірите, але я виміряв тоді, коли вони були на 500 метрах. І ви знаєте, далекомір дістав, 500 метрів показав.
І тільки я оце взяв камеру після далекоміра. Дивлюся, кондор летить отой. Так, оце голуб один, а другого ганяв оцей кондор. А, голуб дуже високо. Голуб дуже високо цей. Інколи там мене критикує, що я ой, не зразу бачу. Я вам зараз даю, не даю, а озвучу таку аксіому. Якщо голубятник ніколи в житті не шукав голубів у висоті, то він їх таких голубів там ніколи, він, верніше, таких голубів ніколи не тримав, які літають дуже високо. Ті, хто тримає дуже високо голубів, літаючих високо, ті не дивуються, що буває голову піднімеш і не можеш знайти голуба, аж поки не придивишся. А якщо голову підняв і вони перед тобою стоять, то або 200 метрів, не вище. Або що, або нічого. І це ось, дивіться, бачите, ось, дивіться, бачите? Цей падає. Ну, тільки що он пролетіла ворона біля нього. Я думав, що це другий кондор прилетів. Ні. Так, вгорі один сплошняк, а один кримачок одна на одну. Оце, по-моєму, сплошняк сідає, да? По-моєму, сплошнячок сідає, прямо падає, дивіться. Бачите, як він, погляньте, породно сідає? Ні, не породно сідає. Йому зараз треба швидше впасти, а він так не справляється дуже. Дуже не справляється. Отак. Я познімаю, я її познімаю, тому що дуже така висота, що прострелюється ястребом. Треба її посадити. Це карий. Ну, це молодий карий, який він літав, коли був молодим, сплошнячок. Певно, що він в мене буде літати. Я буду його гнати. І що вже буде, як в нього доля складеться. Так, цей сів. Так, а кримак по одній. Ось і знов дивлюся, я не бачу. Треба очима десь шукати, раз придивлятися. Про що це говорить? То, що голуб високо. А, о, знайшов. Знайшов. О, він там, хлопці, ви знаєте, він там підстрілює. Він там підстрілює.
Голуб дуже високо. Тихо, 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 тихо. Вони були на 500, тоді як прийшов цей кондор, то він ще більше його там підняв і туди. Високо дуже. Голуб дуже високо. Ну, повірте моїм словам, метрів біля 700 точно. А тим, хто, о, ну, як би мовити, можливо, не розуміє цей польот, я порадив би так. От підніміть своїх голубів на 800 метрів. Підніміть на 800 метрів. І ви їх не взнаєте. І ви їх не взнаєте. Тобто голуби на 200 метрів і на 800 метрів. Це зовсім будуть різні на картинці. І тоді ви самі побачите, що іронізувати високих голубів порівняти із 200-метровими, то зовсім некоректно навіть. Некоректно. Я не скажу навіть, що це. Ну тут про культуру я говорити не буду. Некоректно. Ви знаєте, опускається все. Виключу камеру і буду тепер чатувати, тому що. Да, ще одну вам розкажу таку одну новину. Уже третій день падає в двір ястребок. Третій день падає в двір ястребок. Я сьогодні повиганяв на двір тільки таких, ну, не таких вже дуже цінних, або такі, які гарно можуть вже навчені рвонуть. А таких літунів хороших, які зараз їх не хочеться втрачати, закриті сидять он там. Закриті сидять. Це я двох тільки кинув. Я в цих голубях впевнений, я їх кинув. А яких я не дуже впевнений, я сьогодні ось їх не підкидав, хай сидять. Ну, побачу, прилетить, не прилетить сьогодні, не знаю. Так, все. Кладу камеру, кладу камеру. Опускається глибоко, опускається. Опускається. Так, вже голуб на посадці опустився. Все було благо, поки мовчу. Але ця висота якраз дуже небезпечна, через те я включив камеру, щоб нічого не пропустити. Бідний, там ще вгорі були і чайки, він там літав, ви знаєте, по всьому небові, кажу. Він там все небо перелопатив, тому що то чайки звідтіля, то ворони, то ці канюки, то ці кондори бідняга, але трошки вже я бачу, що спокійніше трошки вже веде себе. Да, він сьогодні був передряги. Кремачок. Кремачок, кремачок.
Такий синястий кремачок. До речі, такий схожий, як у Діми. Діма, а ну подивись, такий у тебе чи ні? Зараз я підійду. Дивився на днях, коли ти показував кремачка такого синястого. <laughs> Мене бояться, ви бачили? Я підходжу, вони мене бояться. Ось він сидить. Так і Діма такий, да? Дивись. До речі, теж літунчик. По вилках. Бачите, відлітав десь до годинки. Недовго, тому що не давали, хижаки не дали політати нормально. Був високо, був високо. Сів і не відкриває навіть вентиляцію. Це що означає? Що він в спортивній хорошій формі. В хорошій спортивній формі. Так, похолодало. Зараз на дворі так прохолодно. Погляньте на поведінку голубів, бачите? Оце якраз ті, що линяють довго, вони зараз і страдають. Вон рижий залиняв. Такі вони зараз безобразні. Ось риженя одне, бідняга, теж страдає. Ну, пізнячки, це зовсім пізнячки, це навіть не варто було залишати, але я так уже хочу взяти. Одне риженя пропало. Дуже ослабло, пропало. Он кремачок, бачите, голова ну, посипана. Так що ті, що линять у таку пізню холодну пору, то це дуже для них важко. Так, добре. Я ще побуду трошки біля них. Побуду трошки біля них, тому що треба їх трошки попасти. Трошки попасти треба їх ще. Я щось на 88,5% впевнений, що може з'явитися. Ну, вчора явився, позавчора явився, якраз у цю пору оце. Після обід являвся в таку пору. Я їх і відкриваю після обід, тому що до вечора, думаю, він вже десь ситий. А ні. Прилітав вчора. Так що трошки ще так з ними побуду на дворі. Якщо раптом щось, до чого я веду? Ну, не може впасти, забере, не забере, але голубів підірве. Через те я камеру залишаю біля себе, тому що якщо він впаде, то обов'язково якісь голубки піднімуться. То тоді, можливо, ще щось познімаю. Ну, на всяк випадок. На всяк випадок всім пока. Всім пока. Ну і ще раз скажу, хлопці, якщо ви не бачили голубів на 900 метрів, То ви не дивуйтеся, що їх там шукати треба трошки так довгенько. Тому що там голуби високі. Так, голову підняв, зразу побачити це не так все просто. Буває, дивишся на голуба високого. От буває так, сонце там, ну вибачте, чхнув, голову пустив, піднімаєш, і знов треба направляти окуляр, і знов треба вишуковувати їх там в районі точки покриття, тому що це високо. І там знайти голуба дуже так зразу не виходить. Так що ви не порівнюйте голубів, дивитися на 200 метрах і на 900 метрах. Картинки будуть різні. І цей, хто розуміє, той, мабуть, не включає іронію і не робить з цього ніякого дива. А той, хто цього ніколи не бачив, то я думаю, що прийде час, коли він побачить і він зрозуміє, що там не потрібно було ні включати ні іронії, ні критики. Я думаю, що це тут все-таки в наші вже такі пожилі роки треба себе тримати стримано трошки і бути більш культурнішим. Все, всім пока.